Скандал у Дніпровському будівельному виші. Професора, що завідує кафедрою, звинуватили в пропаганді алкоголю серед студентів. Спиртні напої випускає його ж підприємство, яке було спонсором численних конкурсів для молоді. Як призи пропонували оковиту. Це обурило прихильників здорового способу життя. Сьогодні поспілкувалися з професором, якого звинуватили в рекламі напоїв. Що він відповідає на закиди, розкаже Наталія Гусак.
Скандал розгорівся в стінах цього вишу. Серед студентів рекламують спиртні напої. Про це випадково дізнався житель Дніпра Ігор Болдін. Побачив рекламу алкоголю в соцмережі на сторінці кафедри фінансів та маркетингу академії. Спортсмена, який пропагує здоровий спосіб життя, це обурило.
Проводились конкурсы. Спонсором кафедры финансов и маркетинга была торговая марка э, «Алкогольно-безалкогольный комбинат». Они давали подарки, призы, в том числе алкогольные напитки э, своим э, студентам.
Цими призами студенти навіть вихвалялись у соцмережах.
И получила прекрасный подарок от спонсора. Вот такой вот мой подарок.
Ігор дізнався, завідувач кафедри фінансів та маркетингу водночас є директором комбінату, де виготовляють спиртні напої.
Аморальный поступок, то, что человек, он является профессором и э, использует маркетинговые шаги по продвижению алкогольной марки.
Ігор поскаржився в Міністерство освіти, Міністерство внутрішніх справ та прокуратуру. Студенти третього курсу, які вивчають фінанси та маркетинг, про підприємство з виготовлення алкогольної продукції справді добре знають.
Что наш заведующий кафедры там генеральный директор. Э, Насчет конкурсов, да, есть конкурсы, які вони розіграють для студентів.
Ничего такого страшного в рекламе нет. Реклама есть везде. Ну, не его, хорошо, другого какого-нибудь завода, ради бога.
Сьогодні поспілкувалися із самим завідувачем кафедри. Він запевняє, жодних законів не порушує, адже прямо нікого не закликає купувати алкоголь, а спонсорувати конкурси і навіть кафедру законодавство, мовляв, не забороняє.
И ищут тут там темную кошку, там, где ее не надо искать. Выступаю за поддержку образования, выступаю за продвижение нашего вуза и других вузов, чтобы наша нация была образованной.
Та на приховану рекламу алкоголю на сторінці кафедри в соцмережах відреагувало керівництво вишу. Пропаганду алкогольних напоїв серед молоді назвали неприпустимою і двічі скликали вчену раду.
Зрозуміло, що закон про рекламу не порушений, але з іншого боку порушена просто етика. Бо якби це рекламувалися там підручники, планшети, да, то це інша справа, а там алкоголь. І попередити всіх завідувачів кафедри, що коли вони розміщають на своїх сторінках певну рекламу, то вони подумати про імідж академії.
Після оприлюднення всі дописи зі згадкою про горілчане підприємство зі сторінки кафедри видалили, лишили тільки оголошення про вакансії.
Та професор-підприємець сказав сьогодні й надалі спонсоруватиме конкурси серед студентів, але тепер без публічної реклами. З Дніпра Наталя Гусак, Володимир Штангелов. Сьогодні канал «Україна».